Йоу, друзі, всім дай Боже, вітаю вас на каналі ProCar. Поки їдемо в офіс, хотів би вам розказати дуже цікаву історію, яка трапилась зі мною буквально на днях. Саме через це я зараз їду не на Audi, а на Opel Astra. Ті, хто слідкують за нами в інстаграмі, знають, що свою машину я розбив. Я попав в таку неприємну ситуацію. Я в'їхав взад іншому автомобілю на Галицькому перехресті у Львові.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Через свою неуважність трошки, через те, що спішив, все це виглядало приблизно отак. Більшу частину запчастин до аудюшки я вже придбав, але хто колись ремонтував машину на сервісі, знає, що на хорошому сервісі всюди є черги. От, і я не виключення, тим більше я не всі запчастини знайшов. Основну запчастину, таку як телевізор і бампер, я ще от не знайшов. І без цього машина там стоїть, консервується, поки я не перевезу це все. Так що я зараз в активному пошуку цих двох елементів. Ну а поки дивіться, от.
Opel. Wir leben Autos.
Катаюсь на такому Опелю. Що в ньому є з цікавого, це є у нас лобове стекло. Тому що воно як в Теслі, воно от таке здорове, воно дуже-дуже велике і його при бажанні можна закрити. Отак от. Тут є механічний ручник, тут є автомат, 1,8 бензин, як я вже казав, є привода всіх вікон, а їх саме тут два. Ось стоїть екранчик, на якому можна собі включити якийсь кліп, відео, фільм. І все. Так що от така от машинка. Так, підсунусь трошки, отак оце виглядає. От, і знаєте, коли вже приїхала поліція, я сидів в патрульній машині, писав протокол, описував, як взагалі сталося таке зіткнення. У мене на коліні лежав телефон, і я мав торгувати автомобіль. Саме через це я і спішив. Мав торгувати Беху тройку, яких надзвичайно мало в такій комплектації, в якій я взяв, бо мені потрібно було саме такий автомобіль на самій-самій максимальній комплектації. І знаєте, я сиджу, в мене мало заряду, постійно пропадає інтернет, вилітає аукціон, і в один момент я от вже бачу, вилітає та беха, я на неї клацати, а мені все глючить. Я виходжу з неї, перезаходжу на аукціон і в самий-самий останній момент клацаю. Буквально роблю щось 2-3 ставки і забираю цей автомобіль на $1000 дешевше, ніж я планував його торгувати. От. І от таку беху, одним словом, я взяв. Це в нас BMW 3 328i 15-го року. Машинка в нас є на задньому приводі в такому гарному сірому кольорі. Як бачите, з максимальною оптикою, з емочними класними дисками, з емочними бамперами, порогами. Ну, тобто вона вся вдіта в М і з емочною підвіскою. Значить, по салону у нас комфортні сидіння. Окрім комфортних сидінь, у нас також є чорна стеля, в нас є великий екран з великою шайбою, всі БМВшники знають, що це, це НБТ, от воно в нас максимальне на ті роки, і емочний класний руль. В поєднанні воно все отак гарно виглядає.
І давайте скоренько пройдемось по пошкодженням. По пошкодженням у нас перед. Права сторона виглядає страшно, але по факту нічого страшного тут немає, адже автомобіль є на ходу. Є відео, як автомобіль заводиться. Отак все класно виглядає. Беручи цей автомобіль, ми і розраховували, щоб він заводився. Значить, тут у нас фара ціла, крило ціле. В ходу потрібно буде трохи всипати, також під заміну буде крило, капот, бампер і рихтовка деяких кузовних елементів. Але, як ми бачимо, усилитель цілий і, скоріш за все, радіатори теж цілі. Даний автомобіль ми планували торгувати до 5000 доларів, а взяли за ціною 4075 доларів, що надзвичайно класно. Даний автомобіль в Львові на номерах получиться 12 200 доларів. Людина неймовірно щаслива. До мене хлопець під'їхав тоді на місце, там, де, бо ми ж мали зустрітись перед тим в офісі у нас і разом зіграти цей автомобіль. Я йому казав, що я попав в ДТП, але машину я зможу зіграти. От я її зіграв, торгував, і він в той самий вечір під'їхав туди, де я стукнув свій автомобіль, і привіз зразу гроші фактично за весь автомобіль, бо він був надзвичайно щасливий тому, що ми ту машину вторгували. От така історія. Так що от ми приїжджаємо на базу, Прокарчик. От якраз поки доїхали, вам встиг розказати. В попередньому відео, в якому я вам показував три різних Audi, зібралась величезна кількість переглядів, лайків і коментарів, за що я вам безмежно вдячний, адже знаєте, коли я знімав це відео, я навіть не розраховував на такий актив. І сьогодні у нас ще одна машинка, яка нам приїхала трошки пізніше, яку я вам не встиг показати. Як ви думаєте, що це? Це є знову ж таки Audi. Audi A5 Premium Plus 2014 року. Така от гарна, класна машина. Зараз вам більш детально про неї розкажу. Автомобіль був куплений нами на страховому аукціоні Copart за ціною 5200 доларів. В такому вигляді, якому ви його бачите, він обійшовся 13 тисяч, без ремонту у Львові на номерах зі всім повністю, окрім ремонту. Машина у нас на дуже жирній комплектації. Тут у нас є S-лайновські диски, тут у нас є S-лайновський обвіс. Також у нас тут присутні S-лайновські сидіння. Такі от з алькантарою класні, S-лайновське скошене кермо, чорна стеля. Є дуже багато різних фішок, такі як датчик сліпих зон, такі як безключовий доступ, накладки на пороги S-Line. Чого тут реально не вистачає, це хорошої акустики. Машина фактично на самій максимальній комплектації. Це все разом виглядає ось так якось. З машиною також приїхали коврики. Отак от все відкривається. Сідушки отак от їдуть вперед-назад для задніх пасажирів. І з машиною приїхало дуже-дуже велика кількість запчастин різних. Зараз вам постараюся це все показати. Ще одною фішкою даного автомобіля є наявність безрамочних дверей. Дуже гарно виглядають. Пробував я відкрити з тої сторони, взагалі ніяк не виходить, буду пробувати з пасажирської, тому що там дуже велика купа запчастин. І навіть те саме коло і мішає відкрити багажника. Зараз постараюсь відкрити. Так. Отакі гарні диски приїхали разом з автомобілем. Це у нас S-лайновські диски з резиною якого то року? Дивіться, 20-го року резина.
Тоже дуже класно, 26-й тиждень 20-го року. Супер, все сезонка. Коротенький огляд багажника. Що приїхало? Приїхало дуже багато всього. Так, це ми заберемо. Приїхала купа пластмаси, купа різних пластмасових вставок. З цінного. Отака ось кришка з датчиками. Ну і диск. Те, що диск приїхав, це теж круто, тому що такий диск знайти трошки важко. Ну і бампер. Ще приїхали парктроніки, вони десь там знизу лежать, бо ми це все вже переглядали. Але тут потрібно дуже сильно постаратися, щоб це все зібрати докупи. Ну нічого, хлопці на сервісі знають своє діло. Оба. На виході даний автомобіль обійдеться в районі 15 тисяч вже зі всім повністю, з хімчисткою, з поліровкою. Вже тут, ну, як то кажуть, під ключ. От так от красиво все виглядає. Це в нас є 2 літра, кватро. Отак от, отак от, отак от. Я хотів декілька слів приділити рулю. Чому він так зацвив, як ви можете бачити отут? Бо в Тіктоці дане відео з даним кермом набрало більше 800 тисяч переглядів і дуже багато коментарів по типу топлена машина, карась і от такого плану. Дивіться, зараз вам розкажу, чому так сталося і як з цим боротись. Значить, давайте по черзі. Автомобіль на аукціоні виглядав у нас так: через посаджений акумулятор ніхто не зміг підняти вікна. І через оцю шпарину на аукціоні падав дощ, попадав в салон і, значить, тут було все волого і мокро. Після чого автомобіль був куплений і його взяли, погрузили в контейнер. І темнота плюс вологість дає отакий от ефект, коли починають виростати різні плісняви і грибки. Від того, відповідно, і зацвив весь салон. Як з цим боротись? Потрібно просто зробити повну хімчистку салону і озонацію. Ми таким займаємось, у нас є свій гараж на промисловій, ми це все проводимо. Кожен четвертий автомобіль приїжджає саме таким, так що нічого в тому страшного немає, це все забирається і після того навіть запаху не залишається після озонації салону. Так що, от така от Audi, от така от Audi A5. Отак от все гарно виглядає. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, що ви хочете бачити на цьому каналі. Будемо прислуховуватись до ваших ідей. Все, дякую за перегляд, гарного всім дня.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the